Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами знову поговоримо про ментальні карти, а більш конкретно щодо створення і пошуку своїх власних цікавих бізнес-ідей. Якщо ви пам'ятаєте, то минулого разу ми з вами розмовляли і обговорювали, як за допомогою ментальних карт провести дисертаційне дослідження. А сьогодні хочеться поговорити про те, як знайти цікаву ідею. Як вже раніше казалось, то ментальні карти, вони в центрі розміщують проблему, а відгалуження, гілки та інше – це яким чином вирішити цю проблему. Тому давайте з вами на прикладі створення програми розглянемо приклад пошуку ідеї. І називаємо в центрі це те, що буде в нас розробка програми. Є. Якщо ви вже бачите, то у нас в центрі є те, що ми починаємо робити. І як ми знаємо, то програма у нас складається із графічного модулю та розрахункового модулю. Тому я перше пишу розрахунковий модуль, а тут графічний модуль. Зараз я вам показую приклад із реального життя. Є. Ну, якщо з розрахунковим модулем у нас все зрозуміло, то проблема стояла в тому, як графічний модуль. І тут ми підійшли до того, що яким чином взагалі можна цей модуль застосувати. В чому ідея? Тобто програма робить якісь певні розрахунки і на основі цього робить креслення. І графічний модуль. Що ми можемо, які були у нас декілька варіантів? Це або розробити власний модуль, або скористатися бібліотеками. Бібліотеками. Є у нас. І коли, наприклад, ми починаємо розглядати бібліотеки, то у нас є, наприклад, які бувають, є бібліотеки відкриті і є, які можна застосувати. А можна також застосувати, наприклад, бібліотеки якихось програм. Тобто я пишу, наприклад, що це у нас CAD-системи. І тепер починаємо аналізувати кожен крок. Наприклад, серед відкритих ми можемо застосувати широко відомі такі бібліотеки, якщо, наприклад. А тут, наприклад, у нас були Ще, наприклад. І тепер давайте з вами проаналізуємо кожну. Тобто ми бачимо з вами, що це дерево думок, яким чином ми приходимо до певного якогось рішення. Якщо ми бачимо, то зараз у нас два варіанти є: або розробка власного модуля, або зараз ми користуємось тим, що можемо бібліотеками прикладними. І давайте проаналізуємо цей шлях. Він нам не підійшов, тому що ми не мали досвіду та в нас були обмеження по ресурсам. Тому ми просто беремо і ставимо, що цей варіант нам не підходить. Тепер давайте ці бібліотеки. Вони також нам не підійшли. Чому? Тому що постійно, якщо ми кажемо, то в нас оновлення. І аналогічна ситуація тут. Тобто оновлення, і все це впирається у вартість. Тому ці варіанти нам також не підходили. Тому у нас тоді залишався лише розробка свого власного модулю. Чому? І далі у нас вже йшло розробка примітивів. І далі, далі, далі йшло. Тобто у нас і в результаті, друзі, чому, власне, ми скористались тим способом розробку власного модулю? Тому що ми програвали в графіці, вона була більш не така ідеальна, можливо, але при цьому всьому ми уникали можливості того, що постійно необхідно було оновлювати програму, придбати ліцензійне стороннє програмне забезпечення. Тобто завдяки такому пошуку ми з вами створили конкурентну перевагу свого власного продукту. Адже придбавши наше програмне забезпечення, замовник не мав, у нього відпала потрібність у тому, щоб придбати стороннє дороговартісне програмне забезпечення. На такому легкому та простому прикладі ви можете зрозуміти, перше, в чому привабливість ментальних карт, друге, це наочно, третє, що саме головне, це ви можете управляти проектами, і кожен із учасників вашого проекту може відповідати за окремий модуль, будувати свою гілочку і далі, далі, далі з цим всім починати працювати. І що саме цікаве, досить удобно експортувати, публікувати. Ви бачите, можете формати вибирати, які вам подобаються, наприклад, експорт. І на робочий стіл розробка.
Все. Тобто, бачите, є. Таким чином, друзі, кожен із вас, я ще раз наголошую і повторюю на тому, що ментальні карти – це не тільки інструмент щодо розробки, візуалізації, а це в першу чергу інструмент пошуку думок. Друге, за допомогою ментальних карт можна в часі відслідковувати виконання проекту. Третє, ментальні карти – це досить крутий інструмент створення інноваційної продукції. Четверте, ментальні карти – це інструмент контролю перевірки знань. І п'яте, що саме головне, за допомогою ментальних карт ви можете знаходити, створювати якісь нові власні можливості, їх реалізовувати. Тому, друзі, експериментуємо і підписуємось на наш канал. Усього гарного і всіх гараздів.